Привіт! Мене звати Куценко Данило і я навчаюсь на першому курсі Краматорського професійного училища номер 14 І сьогодні я буду готувати гарбуз у фритюрі. Для цього нам потрібен сам гарбуз, олія та спеці. Зараз я буду нарізати гарбуз. Коли ми почистили помили гарбуз, ми будемо його нарізати на брусочки довжиною 7-8 см. Після того як ми нарізали гарбуз, ми наливаємо олію у сковорідку і розігріваємо на інтенсивному вогні. Коли олія розігріється, ми по декілька брусочків кладемо в олію на 4-5 хвилин. Коли ми побачили золоту кірочку, дістаємо гарбуз та кладемо на паперовий рушник, щоб вся олія стекла з нього. Коли вся олія стекла з гарбуза, ми пересипаємо у середню тару гарбуз та спеції, після чого страву можна буде подавати. Ось ми приготували страву, гарбуз у фритюрі. Також до цієї страви можна додати різні соуси.